Скажіть, будь ласка, існує така інформація, хочу підтвердження або спростування, що фактично це було особисте рішення Валерія Залужного, головкома Залужного, вивести під Київ з казарм в Білої Церкві 72-гу бригаду, і саме завдяки цьому 72-га бригада під керівництвом полковника Вдовиченка, позивний «Слав'ян», і змогли стримати наступ росіян. Бо якщо б не було прийнято те рішення про виведення і підведення захисту Києва, то Київ був би, ну, м'яко кажучи, голий. Це правда чи ні?
Звісно, правда. Головнокомандувач Збройних сил України, він приймає всі рішення. І без його рішень жодна військова частина або підрозділ, вона не може змінювати своє положення під час підготовки до війни. Це був мирний час, це були рішення суто головнокомандуючого Збройних сил України.
Дякую за пояснення, тому що багато інсинуацій в цій темі, існує все. І коли я почув вперше це, ну, був здивований, мені сказали, що якщо б Залужний не привів 72-гу славетну імені чорних запорожців під Київ, то Київ був би незахищений і росіяни би зайшли тими самими колонами. А так, прорахувавши ситуацію, він спрацював на випередки. Фактично нікого про це не повідомивши і, ну, м'яко кажучи, ні, це не самоправство, але це якраз та історія, коли на грані.